І от нарешті, значить, криптосистема, ну, коли кажуть криптосистема RSA, це не зовсім правильно, тому що їх дві. Є окрема система шифрування, є окрема система цифрового підпису. От. І от, власне, ті люди, які її розробили в далекому 78-му році. Я от завжди на ці фотки дивлюсь, такі поважні, солідні люди. Їм тоді було по 30 років, <laughs> вони були молодими і завзятими. От. Там історія весела, насправді, як вони створювали RSA. Тобто в 77-му році публікується стаття Діфі Хелмана. Вона там, типу, в 76-му вже була, типу, задекларована, в 77-му опублікована, і от Райвест, як такий візіонер, почав генерувати всілякі схеми, Шамір йому допомагав. А Адлеман, він взагалі математичний біолог. От, він просто знав математику. От, в нього там основні роботи — це там дослідження ДНК, те, що зараз біоінформатикою називають. От. І от Райвест та Шамір до нього приходять і кажуть: ми от таку систему зробили, він її ламає. <laughs> От. І так ламав, ламав. А потім вони прийшли з системою, а Адлеман вже її не зміг поламати. От. І от цю систему вони, власне, опублікували. От, в них на це, ну, рік майже пішов на цю розробку. І це були перші прям, ну, завершені асиметричні криптосистеми. От, бо схема Діффі-Хелмана, вона ж розв'язувала дуже специфічну задачу. От, а Райвест, Шамір, Адельман, вони дали нам криптосистеми, які робили те, що і раніше. Да? Тобто перший цифровий підпис зробили за ідеями Діффі і Хелмана, асиметричний шифр зробили, от, не інтерактивний. Коротше, дві головні переваги RSA на той момент. Те, що вона була перша, і те, що вона дуже проста за описом. Оцю оригінальну схему RSA можна, в принципі, в восьмому класі розповідати. Тобто, як тільки люди дізналися, що таке остача за модулем, остача від ділення і обчислення за модулем, то їм можна розповідати RSA. І вони можуть вже щось шифрувати прямо в себе на колінках. І через це, я так підозрюю, система RSA і стала найбільш популярною симетричною криптосистемою. І зараз продовжує триматися як найбільш популярна симетрична криптосистема. Хоча проблем в неї, як потім виявилось, дуже і дуже багато. От, і ми сьогодні <laughs> будемо їх розглядати зокрема. Але почнемо, власне, з самої системи. Значить, генерування ключів. На відміну від Діффі-Хелмана, на відміну від Ельгамаля, в RSA немає загальних параметрів. Вот. Ну, окрім, можливо, геш-функції, якщо у вас цифровий підпис геш-функцію, да, тоді геш повинен бути загальним параметром. Вот. Але він знову-таки у кожного може бути свій. Тому в частину відкритого ключа і все. Значить, самі ключі з чого складаються? Ми генеруємо великі числа P і Q, великі і різні. Вот. Довжина визначається параметром безпеки. Ну, зараз не менше, ніж 1024 біти кожна. Вот. Краще там 1,5 чи 2 кілобіти для впевненості. Вот. Значить, обчислюємо n – це добуток P на Q, обчислюємо phi від n – це добуток P-1 на Q-1. Ну, буквально за означенням функції Ойлера. Значить, генерується якесь випадкове число E, яке взаємно просто з phi від n. Обчислюється D обернений до E за модулем phi від n. І тоді трійка D, P і Q – це секретний ключ, а пара N і E – це відкритий ключ для заданого користувача. Тобто у кожного користувача повинен бути свій модуль, свої прості P і Q і, відповідно, своя пара E і D. Вот. Значить, P і Q включаються в секретний ключ, тому що функція RSA – це складнооборотна функція з лазівкою. Якщо ви знаєте P і Q, ви її можете легко обернути. Ну, власне, функцію Ойлера обчислюєте, де знаходите, і все. Ви обернули функцію RSA. <clears throat> Але для безпосередніх обчислень вони, в принципі, не дуже потрібні. Стандартизована версія, вона включає в секретний ключ там не тільки P і Q, а ще декілька додаткових передобчислень, щоб можна було обчислення за модулем N перетворити в обчислення за модулем P і за Q. Це пришвидшує там в декілька разів роботу системи за допомогою китайської теореми про остачі. Але знову-таки це типу технічна оптимізація, на математику це ніяк не впливає, можна і за модулем N рахувати, і нічого там такого не буде. Вот. Так, в цілому генерування ключів – це просто типу тюнінг функції RSA, підгонка параметрів, щоб вона була правильною функцією RSA. Шифрування. Значить, ну, оригінальні схеми – це plain схеми, тут нема жодних форматувань повідомлень, тут нема ніяких геш-функцій всередині. Значить, наше повідомлення – це буде число за модулем n. І для того, щоб його зашифрувати, треба його піднести. Та боже, що ж в мене помилок сьогодні стільки? Ой. Звісно, що тут за модулем n. Вот. Значить, m в степені за модулем n. Вот. А для розшифрування треба взяти шифротекст і піднести за модулем n в степінь d. Так? Тобто шифруєте відкритим ключем, розшифровуєте секретним ключем. Дуже просто. Так? Знову таки, як ми казали, піднесення до степеня d – це обернена функція до піднесення до степеня e. Ну, відповідно, все працює як належно.
Так, мям. <clears throat> Так, окей. Тепер питання, чи буде в мене помилка на наступному слайді? Ну, звісно, що буде. Ай, молодець, сенсей. Так, ну, звісно, що тут теж за модулем n. Да, значить, схема цифрового підпису відрізняється від схеми шифрування приблизно ніяк. Тобто ви для того, щоб виробити підпис, ви його типу розшифровуєте, а для того, щоб перевірити підпис, ви його типу шифруєте. Вот. І, тобто, буквально схема цифрового підпису від схеми шифрування відрізняється з <laughs> перестановкою функцій, які там використовуються. Так? Тобто, де ми використовуємо відкритий ключ, де секретний. Вот. І це дуже часто призводить до деякої мішаніни в головах, коли люди дійсно починають плутати шифрування і вироблення підпису. Вот. Хоча це окремі примітиви, і, ну, в них задачі різні, ключі повинні бути різні і так далі. Вот. Просто в RSA так співпало, що можна це легко зробити. Згадайте схему Ельгамаля, там шифрування і цифровий підпис зовсім по-різному будуються. Хоча з одних і тих же примітивів. Вот. Значить, якщо ми хочемо зробити схему з... Ай, молодець. Та що ж ти будеш робити? Може переписати все нафіг? От. Значить, хочемо зробити схему з геш-функцією, то ми просто міняємо повідомлення на геш. Тобто тут настільки просто, наскільки це можна зробити. Знову таки, поки в нас нема форматування повідомлень. Про це ми потім будемо казати. От, це. В RSA це окрема історія. От, як правильно форматувати повідомлення. Так. Подивіться, скажіть, чи є у вас питання. У мене до себе є декілька питань, але то таке. Ну, ще раз повторюсь, в RSA найскладніша функція – це генерування ключів, от, яка вимагає, щоб у нас було багато простих чисел, які можуть генерувати користувачі для себе, от, при відсутності загальних параметрів. От. Зате дуже проста і схема шифрування, і схема цифрового підпису. Буквально кожна операція – це одне піднесення в степінь за модулем. Так.
Власне, властивості, які в нас є. По-перше, схема RSA – це схема з відновленням підпису. Для того, щоб перевірити підпис, ну, ви, типу, S в степінь E підносите, у вас повинно вийти M. Так, тобто у вас в підписі всередині вкладено ваше повідомлення M, от, яке ви звідси дістаєте, і потім перевіряєте, таке ви дістали чи ні. От. Сучасні версії RSA, вони вже трішки інакші, але про це, мабуть, наступної лекції буде. Там вже буде не відновлення підпису, а так зване доповнення, тому що, ну, форматування повідомлень починає впливати на це все. Значить, оскільки перевіряння підпису – це процедура, яка виконується значно частіше, ніж постановка підпису і ніж шифрування, розшифрування, вот, то параметри зазвичай тюнінгують так, щоб вона була найбільш швидкою операцією з усіх. От, значить, в RSA тут яка ситуація? Треба взяти просто маленьке E, щоб підносити в степінь E було швидке. Значить, за ці, скільки вже, боже, ну, 40 років, будемо казати, да, тут майже 50 вже. От. Індустрія зосередилась на значенні E, яке дорівнює 2 в 16 плюс 1, тобто 6, 5, 5, 3, 7. Вот. Це достатньо мале число. Да, тобто піднесення до такого степеню – це 16 піднесень до квадрату і потім ще одне множення. Вот, чесно, за схемою Горнера. Вот. Але воно достатньо велике, щоб запобігти деяким класичним атакам на RSA, про які я згодом буду розповідати. Так? Тобто, в принципі, E дорівнює 3 – це вже чудовий RSA експонента з точки зору самих перетворень. Да? В куб підносити значно простіше, ніж будь-яка інша степінь, але там з'являються додаткові ризики. Вот. Тобто нам треба, щоб E було достатньо малим для швидкості, але достатньо великим, щоб запобігти деяким атакам. Вот. Ну і оце значення 65537, це вже, вважайте, таке закарбоване значення, настільки закарбоване, що, скажімо, криптопровайдер Windows, він інші значення не приймає. Тобто ви не можете там створити ключі RSA, в яких E дорівнює чомусь іншому. Вот. Інші провайдери теж, наскільки я пам'ятаю, дуже це дивляться підозріло, якщо у вас є не таке. Вот. Значить, ну, це як це вимоги часу, вимоги реалізації. З математичної точки зору E може бути довільним взаємно простим співвітам, але на практиці, як це? Ваш колір може бути довільним, якщо він чорний. <laughs> Ну, от тут ваше E може бути довільним, якщо це 2 в 16 плюс 1. Вот.
І ще одне зауваження. От тут якраз розрив між математиками і <laughs> тими, хто цю математику застосовує. Значить, RSA коректно працює з будь-якими повідомленнями. Так, ми це довели, вона правильно обертається, якщо у вас повідомлення взаємно просте з модулем, якщо не взаємно просте з модулем. Але на практиці, звісно, треба уникати всіляким чином повідомлень, які не взаємно прості з модулем. Тому що алгоритм Евкліда, і хоп, ви вже знаєте P або Q. І все, n розкладене на множники, ваша система зламана повністю. Вот. Тому бажано уникати усіма можливими способами. З іншого боку, ризик, що ви випадково згенеруєте повідомлення і воно вийде невзаємно простим з модулем, він достатньо малий. Тобто ймовірність порахувати дуже легко. Да, типу φ від n – це кількість взаємно простих, одиниці мінус d вам кількість невзаємно простих. Вот. І фактично це буде 1 на P, 1 на Q. Вот. Якщо в нас дійсно великі числа P і Q, ну, буде ймовірність, ну, типу, в конкретний атом Всесвіту простіше потрапити, ніж на, як це, невзаємно просте повідомлення з модулем N. Вот. Тому, знову-таки, при реалізації вам треба просто на ризики дивитись. Вот. Чи треба вам перевіряти, що ваші повідомлення невзаємно прості з модулем? Імовірність цього дуже мала, це от буквально на рівні нехтовної ймовірності. Але якщо у вас якась параноїдальна система, то може таку перевірку треба вбудувати от перед тим, як випускати повідомлення от, у відкритий ефір. Так, чесно кажучи, враховуючи якість тих генераторів випадкових бітів, які використовуються на практиці, це не найбільша проблема RSA. От. Але про це я теж згодом розкажу. Так, скажіть мені, чи є у вас питання? Так, окей. Значить, велике застереження про RSA, яке випливає з того, що схема шифрування і схема цифрового підпису виглядають однаково зовсім. От. Дуже хочеться іноді декому, не дуже розумному, використовувати одні й ті самі ключі одночасно і для шифрування, і для підпису. Так? Ну, дивіться, підпис ви як робите? Своїм секретним ключем, да, а розшифровуєте теж своїм секретним ключем, так? От. Боб, да, зовнішній користувач, бере ваш відкритий ключ і може їм, відповідно, шифрувати для вас повідомлення або перевіряти цифрові підписи. Так от, ніколи не треба так робити.
Це загальна практика застосування всіх криптографічних примітивів, навіть якщо у вас ключі виглядають однаково, от, і крякають однаково, і плавають однаково, ключі для шифрування несуть одну функцію, ключі для підпису несуть зовсім іншу функцію. І треба ці ключі фізично розносити. От. Не треба їх змішувати, тому що як тільки ви поєднаєте два примітиви між собою однаковим ключем, аналітик завжди знайде, як цим скористатись. От. Ну, є дуже такі академічні приклади зовсім невдалих реалізацій, де ви буквально, типу, <laughs> підписане повідомлення шифруєте, і підпис під час шифрування розкриває саме повідомлення. Вот. Ну, це прям зовсім невдалі реалізації, тому я зараз їх не розповідаю, але, ну, сама ідея, що ви будете використовувати однакові ключі для двох різних задач, призводить до витоку інформації. От. Не треба так робити. От. Запам'ятайте це і ніколи так не робіть. Так, тут, здається, все. Да. Ой. Да, значить, тут ми робимо паузу. Так, ну я про всяк випадок ще спитаю. Може, у вас якісь питання виникли? Не виникли. Добре, тоді знову паузу.